Так, друзі, ну що, індикатор взятку. Забута відкрита кормова рамочка. Забувся закрити з вечора. І це показує нам що? От цю з'їли в нас моль. Це показник того, що взяток з акації у нас сьогодні закінчився. Це вісімнадцяте травня, той день, коли навіть акація раніше не зацвітала, або тільки починала цвісти, то сьогодні вже закінчується. Інший індикатор — це водичка, на яку починають летіти бджолки масово. Поки що не летять, але через декілька днів зараз випарується весь нектар. І полетять крепко рої. Дуже сильно полетять. Погода в нас дощу нема. Вчора щось типа бризкало, але таке. Просто прибило пиляку. Так, так що от така ситуація поки що. Так, друзі, і як висновок хочеться зробити, що по акації. Вона у нас, зараз може підійдемо до неї. Цвіла у нас з двадцять четвертого, по-моєму, квітня вона у нас почала цвісти. І сьогодні у нас вісімнадцяте травня вона закінчила цвісти. І тут у нас було ще там сто гектар ріпаку, який нам дав там близько чотирьох кілограм, напевно. І акація. Хоча запах акації ще стоїть такий, ось у нас тут акаційка така, якщо буде видно. Да, видно. Половина її, навіть я б сказав, би більша половина вимерзла. Де нижча, так та точно померзла. От можемо спостерігати було. Я думав, нічого взагалі не буде. Але ще більш-менш, тобто, ось якщо може бачите, ось повністю підмерша, а де вище, он, де вище, чух-чух-чух, вон там воно, чух, там. То там ще вона більш-менш краще себе почуває. Так, перехватюсь, бо руки не желізні. Так от, який висновок? Ріпаку кілограма чотири і акації десь близько сильні сім'ї принесли. Близько десь десяти. Коротше, корпус рутовський сильні сім'ї принесли, і то не повен. Не всі будемо рамки забирати, то що ми працюємо без розділювальної решітки, і значить там є розплод. Що хочу сказати, як я буду качати і помилки, коли я качав раніше. Тобто я брав такий жадний чоловік, думаю, зараз акаційки ловко качну. Викачував дурінь всю акацію, яку тільки можна було перед цим же ж викачував весь ріпак, щоб вже ж чиста акація була. Все одно якийсь відсоток ріпаку туди попадає.
І що ми потім спостерігали? От е, черв'яки попадали, потім йшла просадка сімей, і це перший фактор, да, просадка сімей, коли черв'яки повилітали, да, ми збили там десь по рамки, коротше, ну, коротше, нормально черв'яків вилітало іноді. Це по-перше. А по-друге, де, наприклад, навіть черв'яки лишалися, їм не було корму бджолам далі, а далі в нас зараз у нас це два місяці. Це до середини червня це один місяць, і до середини липня це у нас другий місяць. Це тільки в нас починає квітнути соняшник близько п'ятнадцятого липня перший соняшник починає квітнути. І от два місяці їм треба чимось займатися, плюс кормити. Я вже в минулому році думав, що прийдеться, напевне, у нас підгодовувати, точно приходить підгодовувати, але ось зараз я відберу акацію, буду відбирати тільки ті рамки, які з медом, чисто медові рамки. І вони підуть у нас, поїдуть на откачку. Дуже важко буде забирати, тому що, як ви побачили, зараз бджоли дуже сильно активно летять на мед, на медові рамки. І треба буде якось придумувати, як ми їх будемо забирати. То що це буде, так сказати, складнувато трошки. Але нічого, розберемося. Так, і дома будемо качати. Дома теж треба придумати, де їх поставити, щоб бджоли не летіли. І що хочеться сказати, контролюйте тепер бджіл, то що бджоли зараз почнуть прям масово йти в ройку. І не прогавте той момент, от садіть матку, того що рій, який вилетів, це мінус тисячу гривень ваш доход. Чого мінус тисяча гривень? Того що ціна рою, ціна матки, ціна бджіл, плюс е, воск, який вони не вам не вибудують, стільники, які вони вам не побудують, і ті ж самі, той самий мед, а відводок вам може принести корпуса два, якщо гарний відводок, два корпуса меду рутовських, а це в нас на секундочку близько сорок кілограм плюс-мінус, да, там може нехай тридцять п'ять кілограм. Якщо повністю запечатаний, то це двадцять кілограм в корпусі точно. Ну, ми забираємо близько, там, ну я рахую п'ятнадцять, а там, коротше, вважаю п'ятнадцять, да, ну два корпуса тридцять кілограм соняшника, да, нехай візьмемо навіть так, щоб не нагліть. От і по пакетах зараз їздю, подивлюсь, що там у нас з пакетами, чи рояться, чи не рояться, подивлюсь, чи є внизу язики, я думаю, що вони є, і це буде дуже проблематично з ними зараз працювати. Ну нічого, теж якось розберемося. По матках зарядив Цю нуклеус, нуклеуси і ще буду заряджати нуклеуси через тиждень. І ще буду робити прививку. То, що треба, треба працювати. Треба поміняти. Виміняю, хочу, планую виміняти усіх, усіх маток поганих, неякісних. І будемо дивитися по результатам, покажу, що де і як воно буде. Так що, друзі, не прогавте головне, це зараз рої. Це саме головне, щоб ви їх не прогавили. Не ловіть чужі, а не випускайте свої. Лучше так, да? Лучше чужого не зловити, чим <clears throat> свого випустить. Бджола ще десь літає в посадку, воно видно, так бджілка повертається, але це вже сльози, да? Там сльози такі, що вчора ще медок бризкав, я його ще не відбираю, можна було вчора почати відбирати, але нектар ще бризкав вчора, там близько пів кілограма вони принесли, були б за, кіло, за день може кілограм. Ну, ми рахували близько пів кілограма, да? Нехай, да, навіть кілограм. Вони зараз його ще випарують, підпечатають і будемо починати працювати. Так, до речі, та сім'я, з якою зараз зробив відводок, принесла десь приблизно, якщо так перерахувати, півтора корпуса акаційового меду. Так що такі от результати. Деякі нічого не принесли, слабкі. Якби, наприклад, на тиждень би от тільки б почала акація цвісти і була б добра погода, то, я думаю, по півтора-два корпуса спокійно можна, могла б середня сім'я принести. Але маємо, що маємо. Так що контролюйте зараз роїння. Не треба там боротися з ним, його треба контролювати. Тільки побачили, що є маточники, зразу матку відсадили. Залишили один маточник, не треба залишати два-три, це буде окрема історія. А от залиште один маточник і, будь ласка, от працюйте, чекайте тепер соняшник і стимулюйте матку для того, щоб вона сіяла. Все, на сьогодні все, всім бобра.